Я їду на ньому верхи двадцять років. Не тому, що е, він е, подкаблучник, а тому, що він мене сам посадив на трон, і він радісний, везе мене і мою дитину. І, і йому для це велике щастя, що його жінка сидить на троні. І, і він для цього служить. Він для цього народився, щоб е, його жінка і дитина була щаслива. Все, ну, це його найбільше щастя в житті. От ми вибираємо такого мужчину собі. І зараз приміняємо знання. І все, і хай йде з Богом, хай йде до мамки і служить, він буде щасливий, він буде радісний. Що вони, що вони там, блядь, самі вибирають? Вони ніхуя не можуть вибрати. Воно не може вибрати, воно буде стояти, от, блядь, дві бутилки, блядь, сока буде стояти, яблучний, блядь, і ще один яблучний. Він буде на них дивитися і каже, який мені вибрати? Вони, блядь, обидві яблучні. Який мені вибрати? Ну, не знаю, ну то що. А, а ви йому ось. Ось. Да. Да. Єсть, єсть, єсть. Як вдохнути, як оживити чувства. І от мої дівчата одружені, уже пишуть відгуки в групі, я ж їх виставляю вам в сторіс. Для вже одружених є техніки, як все це розшевелить і дать огня. Є, дівчатки. Дасте огня, завтра, значить, завтра будете мені писати письма, як ви вже іб'єтеся. Боже, кого ти хочеш тут надурить? От скажи мені. А можна ще попасти на курс? Да, дівчатки, в моїх сторіс на основній сторінці а, є перехід на курс на основній сторінці. І зараз Олександр Калінін вам кине м, знову в телеграм-канал ссылку теж на курс.